Ну що, друзі, це Сан Себастьян і мій перший океан у житті – Атлантичний океан.
Північ Іспанії, Атлантичний океан – це дуже-дуже захоплююче. Ось такий вид згори на місто і на океан, пляж центральний. Загалом розваг багато.
Однією з розваг в місті Сан Себастьян є така лодочка, дивіться. Зараз спробуємо покататися.
Особливо для дітей, ну це супер ідея, нам з Емою дуже-дуже сподобалось. А, дуже є популярним десерт під назвою Сан Себастьян. Звичайно, я скуштувала, про це буде окреме відео. Але ж найголовніше – шлях до океану. Я обрала, можна сказати, дикий пляж. Парковка за три години шість євро. По дорозі ось така лавка булочна. Ну і треба йти вгору. Одразу видно, що тут є серфери. І ось він, час ікс, ви лише подивіться. Звичайно, мені хотілося туди нагору, але з дитиною не так легко, лише почуйте це. Пляж.
Подивіться лише, як тут гарно. Пейзажі взагалі заворожуючі, багато серферів. На пляжі людей дуже мало. Дуже сильний вітер, мене просто зносить. <laughs> Але я дуже щаслива, що я маю змогу це побачити. Тому обов'язково, якщо матимете можливість, я залишу координати, обов'язково побувайте тут.
Є парковка колясок, візочків.
Купила ось такий мікрофон, щоб вам краще було чути. Але, чесно кажучи, ніхто взагалі не плаває. Серфери так. Ну, підійдемо ближче. Вау!
Моя особиста мрія, щоб всі наші діти а, відчули це.
Ну, що я можу сказати? Однозначно відчувається сила води, сила океану. Ух, двохметрові хвилі. Недаремно тут серфери навчаються. Ну, дуже заворожуюче.
Коли відбувається відлив океану, для діток це найкращий час побавитись. Тут їх дуже багато.
Дивіться, океан відійшов, відлив, але сам берег дуже чистий.
Але тепер є можливість потрапити в пещери, там, де раніше була вода, буквально годинку тому.
А колір каменю в пещері, подивіться.
Рятівники знаходяться прямо в воді, тому що дійсно, коли ти стоїш там, ну трішки, знаєте, так відчувається небезпека океану. Підпишись, це Сан Себастьян.